Добрий вечір, вітаю. Знову будемо спілкуватись на дуже цікаву тему. Сьогодні Сергій мені задав питання, але перед тим я вам подякую за підписку, за вподобайки, за коментарі, за те, що ділитесь моїми ресурсами з своїми друзями, рекомендуєте, це дуже <clears throat> приємно, дуже щиро дякую. І, будь ласка, як можна більше вподобайок під час етеру, це дуже корисно, YouTube це дуже любить. Тому давайте потішимо YouTube і зробимо приємне мені, поставимо якомога більше вподобайок, коментарів під час саме етеру. Питання було, Сергій запитує, чому не працює такий постулат «роби добро, воно тобі повернеться», невже не працює закон збереження енергії, тобто закон карми. Ти робиш добро, добро тобі повертається. Все працює, тільки не так, як би нам хотілося. Я сам на ці граблі наступив, коли завершилося моє дитинство. І я вважав, що світ такий до мене щирий, весь мене любить, адже я люблю його, що не будеш брехати, тобі не будуть брехати, і таке інше. І я в це свято вірив. Я вважав, що добрим людям всі відповідають добром, а злим злом. Я ріс, і життя показувало, що не так, і я не міг розібрати, зрозуміти, чому не так. Що не спрацьовує? Чому ти робиш людям добро, і вони не завжди, але навіть якнайшвидше дадуть тобі протилежну відповідь. І тут є багато причин для цього. І, знаєте, є такі вже постулати, як «бійся тих людей, кому ти зробив добро», «за добро прийде помста», «ми не прощаємо те добро, яке нам причинили». Подумайте про це. І дійсно так і відбувається. Максимально ми отримуємо некомфортні стосунки з тими людьми, яким ми допомагали. Допомагали щиро і безкорисно. Ну, на своєму прикладі скажу, я там 8 років я даю безкоштовні відео, які зцілили вже тисячі тіл, фінансів, обставин життя, створили пари люди завдяки цим відео безкоштовно. Це роботи, на яких можна було збагатитися до небес і бути вже в ряду людей-мільярдерів.
<laughs> Я, тим не менше, робив це безкоштовно. І тим не менше, мене попрікають малими пенсіями, називають Бог зна чим, і так далі. Я не ображаюся на це. Люди такі, які є. От. Але я не вважаю, що те добро, що я намагаюся нести людям, я не намагаюся причиняти добро. Ви хочете, ви мене слухаєте, ви вірите, ви отримуєте. <clears throat> Це одна єдина або гарантовано наша школа не створювала і не створить егрегор, який буде приєднуватись і чіплятись за своїх учнів, не давати піти. У нас дуже легкий вхід і ще більш легкий вихід. З вас не будуть здирати шкуру разом з енергіями, вам не будуть мститися, чого не скажеш про деяких учнів, які пішли з дивними і дивно себе поводять. <laughs> Діагностично дивно. О, це якраз те добро, той шанс, який дарував, дивним чином себе поводять. Я би міг давно вже махнути на все рукою, сказати, люди невдячні, нема що їм допомагати, тим більше безкоштовно. Тим не менше, я цього не робив, не роблю і вишукую все більше способів відпрацьовувати якісь безкоштовні програми. В першу чергу на оздоровлення фізичних тіл, адже людина не може бути щасливою, будучи нездоровою. Але повернемося до теми нашого сьогоднішньої розмови. Роби добро, і воно тобі не повернеться. Добавимо замість цих трьох крапок з того джерела, в яке ти його помістив. Як найчастіше добро просто повертається з іншого боку. Дійсно, є величезна кількість людей, яким ми з вами допомагаємо щиро, в добрі, в милосерді, в співчутті, співчуваючи їм. І багато з них приймають цю допомогу, але приймають її дивним чином, дивним чином. От приймають її дивним чином і вважають, що ти винен їм, що ти маєш їм допомагати все життя, завжди поза чергою безкоштовно. І якщо це не відбувається, включається маленька Дворічна дівчинка, от, і виходить така собі істерія дорослих мужчин і жінок, от, яку ми бачимо, і звісно, що там не про подяку і не про повернення твого добра тобі добром, вдячністю, принаймні, і таке інше. Чи погано це? Це нормально. Тут є обумовлення і кармічної нагрузки, і людина застрягла на стороні зла. Там не може народитися подяка. Там не може народитися розуміння. Тому ми або несемо добро в світ свого серця, не очікуючи на подяку і на повернення його, особливо з того самого джерела. <clears throat> Пробачте мені. Найчастіше, <clears throat> навпаки, добро приходить звідкись збоку, від людини, яка тобі дарує молитву. Яка, от зараз я взяв цю свічечку в свої руки, і просто вона огорнула мене. Огорнула мене, мені неймовірно стало тепло. І моя подяка полилася зараз в сторону тих, того серця,
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
і моя любов, і подяка, і радість полилася в сторону того серця, що прислала мені свою молитву. І неймовірно тепло. Хочеться тримати в руках, хочеться торкатися, торкатися серцем, відчувати, відчувати не ось джерело, яке перекрило все зло, яке приходило на замість мого добра. От несподіваний дотик. Несподівано, майстре, я хочу вам допомогти. Я хочу поволонтерити в вашій команді. Я можу робити те. Неймовірні люди до мене прийшли в команду. Їх привів Бог. На замість якраз того дивного і Дивно, що було натомість. І ця заміна очевидна. Напевно, я змінився, я став інакшим, я став милосерднішим, співчутливішим, добрішим. В моєму серці поселилося більше добра і стало менше зла. І тому до мене притягнулися саме ті люди, які мені приємні, комфортні. Це дійсно команда, це дійсно однодумці, це серця, які б'ються в унісон. І моя подяка Всесвіту з кожним днем все більше від того, що мене все більше оточують такі люди. Зараз згадайте чат на початках. Хтось там самостверджувався, були дуже ображені на весь світ. Була там дівчинка так громко грюкнула дверима. Були там, ну, пішло десь за ці 2 роки, десь людей 10 пішло. Пішло по-різному. От, хтось тихо, хтось не дуже, хтось з безпекових питань. І давайте помолимось за людей, яким важко працювати на духовному фронті з точки зору безпеки. Їм небезпечно це робити. Згадаємо їх в своїй молитві, пошлемо їм захист, захист їхнім сім'ям, твердість в їх виборі добра в житті. Я шаную і низько кланяюсь цим воїнам духу, які в важких умовах продовжують працювати над собою, над зміною світа, над зміною світогляду, над очищенням своєї свідомості, над очищенням свідомості людей. Це неймовірні воїни духу, яким шана, шана, шана. Кожен, хто займається собою, це достойний поваги. Всі, в кого все виходить, в кого не дуже виходить, в когось щось виходить, щось не дуже. Всі ми маємо шанувати один одного. Ми маємо в пошані цій знаходитись і шанувати. І навіть ті, хто скористалися нашою довірою і не тільки підглядають в шпарину, а й намагаються нашкодити силам добра, свідомо і несвідомо, прийнявши сторону зла. На превеликий жаль. Бо інколи, ви знаєте, <clears throat> цілі, підміна понять, духовний розвиток приносить все інше. Коли ви займаєтесь собою і змінюєте себе, змінюються обставини вашого життя. Ви переходите з сходинки на сходинку. Ви переходите в достаток, З достатку ви перейдете в багатство, і у вас стане достатньо і фінансів, і інших видів багатства для того, щоб поділитися ними з іншими. Наприклад, ми там з вами збираємо на гроші на автівки для ЗСУ. У нас більш дорога автівка зараз займає більше часу, збори коштів на неї. Тим не менше, ми продовжуємо це робити, і це наша подяка, щонайменше, тим хлопцям і дівчатам, яким необхідна ця автівка для збереження життів. От. Звісно, це автівка, це розходник. Це як серветка, якщо хочете, на фронті. Але тим не менше, їх треба нам достачати. Як ми, люди, взяли на себе відповідальність держави. І ми все, що можемо, даємо нашим хлопцям і намагаємось дати більше. І це логічно, це наша подяка. Вони, напевно, не за то пішли, не очікуючи від нас цієї допомоги. Вони пішли захищати нас з вами, свою землю, свій будинок, свій дім, <clears throat> свою сім'ю, не дивлячись на те, на державу, на владу, на все інше. І навіть інколи наперекор тому, що демонструє влада, і до них особисто в першу чергу, вони надчутлива зараз верства населення нашого. Вони наша гордість, наші воїни, наша честь, наше достоїнство. І, звісно, вони <clears throat> не просто добро чинять, вони віддають найдорожче – здоров'я, життя, кров. І ми немає чим нам віддячити їм. Просто немає. Тому ми робимо те мале, що ми можемо робити, організовуємо збір коштів, купуємо і передаємо їм автівки. На превеликий жаль, ми маємо передавати конкретним людям з конкретних військових частин для того, щоб корупціонери навіть теоретично не змогли скористатися вашими коштами, які ми збирали по копійчині. <clears throat> І це було і продовжується, і вже і сотні людей подбали через наш збір коштів про перемогу. І це теж обмін добра. Так от, добро, ми не маємо очікувати добро там, де воно приходить. Знаєте, інколи приходять люди, які в скрутному становищі. Самі вони те обрали, не самі, діти, безхатченки, і просять на хліб. То я даю хліб. Так би я там, ну, аби грошима дав там якісь гроші. А коли я купую їжу, я купую її їм багато. Але попрошу не там Не з'їсти до завороту кишок, а поїсти і взяти з собою. Саме їжу, бо гроші можуть піти на алкоголь, на наркотики, ще хтось їх може забрати. Їжу ніхто не забере. Ну, я принаймні ту, що вони з'їли. І я завожу їх в ресторан, буває, усаджую, оплачую їх рахунок. Я не очікую, що ці люди саме тут же мені віддячать. Так, в ліпшому випадку я почую слова подяки, якісь там молитву в свій бік або ще щось. Але, ну, добро тут не повернеться, воно повертається з інших. Я вже показав вам один з чинників. Вчора мені знову прийшли макети. Я вважаю, що це буде один з моїх друзів після війни. Ми зустрінемось. Ліпа, скульптор, різного розміру Любомира. Хоче зробити його в бронзі. Це неймовірно. Вчора прийшла звістка, що вишитий Любомир, вишитий достатньо великого розміру. Я скоро отримую цю вишиту картину і продемонструю її вам. Всесвіт посміхнувся мені багато разів через те, коли приходили картини з Любомиром, коли я навіть міг просто придбати розписне яйце з Любомиром, я не знаю, як це називається, з бісеру Любомир, ще якось. Просто ваші коментарі, як пройшло перше число, це добро, яке мені повертається. Ваші коментарі, як ви відчуваєте календар, амулет, як проходить робота у вас з ступенями, подяка за те, що ваше життя змінилося. Це те добро, яке мені повертається. Я дуже тішуся тим. Це надихає мене. Інколи і в мене опускаються руки. Інколи і я не знаю, як далі жити. І інколи і я сумніваюся, і в собі теж. І я просто людина, в першу чергу. Я людина, яка просто живе людське життя. Але коли я читаю ваші теплі слова, ваші тепло ваших серцей теж відчуваю, це і є повернення того добра. Тому, Сергію, я тобі сформулюю наприкінці нашої бесіди одною фразою відповідь на твоє запитання. Але перед тим я нагадаю, любі мої, поставте зараз вподобайки, прокоментуйте, порекомендуйте іншим це відео, мої канали. Підпишіться, будь ласка, на всі мої канали. Це важливо для мене, звісно. А тепер я Спробую дати відповідь. Роби добро, воно тобі повернеться або не повернеться. Так от, робити добро треба завжди. І не йти, не схиблюючись з цього шляху. Я вибрав остаточно свій шлях і вектор своєї направленості – це добро. І буду робити його і людям умовно достойним і умовно недостойним. Ті, що справджують мою довіру, і ті, що витирають об неї ноги. Я все одно буду робити добро, даючи шанс кожному. Не дивлячись, що людина, якій дано добро через мене Всесвітом, повела себе дивно. Я впевнений в тому, що це добро Всесвіт поверне мені, моєму серцю, нам, нашій академії, з іншого боку, з іншого джерела. І це і є, і підставити іншу щоку, ми вже про це недавно говорили з вами, і все інше. Тому я вважаю, що ми маємо невтомно робити добро всім. Ну, це не значить, що людина демонструє неповагу, якось себе поводить дивно, ми маємо далі поводитись до неї там. Ми можемо відійти в сторону, нехай вона собі живе в своїх енергіях сама і далі діє сама. Не приймаєш нашого добра, не підходить, не потрібно, благослови Господь, живи собі своїм правочином, своєю свідомістю. Ми пішли далі туди, де необхідно наше добро. Тому ми не очікуємо добра по принципу «суди поклав, тут і взяв». Воно обов'язково до нас повернеться з іншого джерела. Я не кажу, що всі серця <clears throat> закриті для вдячності. На превелику радість серед нас всіх ми якнайбільше вдячних людей. Я дуже вам дякую, мої любі, ви дійсно величні. Ваші серця народжують подяку. Я говорив для людей, про людей широкого загалу. Ми маємо знати, ми з вами авангард людства. Але ми маємо знати, що ми живемо в світі, де 80% людей ще безнадійно сплять. І наша з вами робота добром пробудити їх серця.
Обіймаю вас своїм серцем. Щиро дякую за ваше добро, за світло і добро ваших сердець, за любов, яка лиється через ваші серця. Саме тому ви зі мною тепер. Щиро, щиро дякую. З вами був цього вечора майстер Овен Стефан. Обіймаю вас своїм серцем.